Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні розповім про, мабуть, найгучнішу справу Тернополя – вбивство тату-майстрині, яке сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дівчину вбили просто у квартирі багатоповерхівки. Сусіди нічого не почули. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року у власному помешканні була жорстоко вбита тату-майстриня Тетяна Підвашецька. Тіло лежало в уламках дзеркала, волосся і одяг були просякнуті кров'ю. Плями були по всій квартирі, на одвірках і стінах. Дівчина захищалася. Рани на руках свідчили, що вона намагалася вихопити ножа. Удари ножем по спині і животу вказували, що жертва крутилася і пробувала ухилитися від нападника. Загалом дев'яносто дев'ять ран, з яких сімдесят чотири на шиї. Тетяна не перебувала у безсвідомому стані і не була у стані алкогольного сп'яніння, слідів алкоголю в організмі не виявлено, а отже, перед смертю дівчина відчувала кожен удар.
Боялася то сильно болі. Навіть укол для неї то була велика проблема. А, а тут дві години мучиться, можна представити, що вона пережила, яку болість. Ну, ну видно, що ще оборонялася, як, як сюди то кров.
Тетяна Підвашецька була відомою у Тернополі майстринею тату. Раніше тримала свій салон, потім почала працювати вдома. Її колишній чоловік Руслан також займався татуюванням. Один із постійних клієнтів пари був Андрій Горбатюк. Саме цей чоловік п'ятнадцятого квітня о двадцять першій годині приходив до Підвашецької додому. Із цієї квартири за допомогою вайбера Андрій спілкувався із колишнім чоловіком Тетяни Русланом. Той пояснював, як краще завершити малюнок. Андрій того вечора залишився у дівчини, сидів у Тетяни на кухні, чистив картоплю і скаржився на те, що мама змушує його лікуватися від наркозалежності в реабілітаційних центрах. Говорив, як йому там було погано, як його ображали. Тим часом Тетяна вийшла в коридор перевірити, чи добре зачинені вхідні двері. Зачинила їх, защепнула замок. Почувши клацання, Горбатюк подумав, що його мама, яка у всьому його контролювала, надіслала когось до Тані за ним. Молодий чоловік розлютився, вискочив у коридор з ножем і накинувся на того, хто там стояв. А то була господиня квартири Тетяна. Можливо, на той момент він перебував під дією психотропних речовин, які вживав.
Виявили в помешканні дівчину приблизно тридцяти років з ознаками насильницької смерті.
Наталія, його мама, власниця салону краси у Тернополі, вдова, сама виховувала двох синів. За її словами, у дитинстві хлопець був спокійний, навіть трохи замкнутий. Раніше у мами не було з ним проблем, але за якихось півроку красивий хлопець зробив із себе зовсім іншу людину. Він набив татуювання, пофарбував волосся, розрізав вуха, а в очі ввів фарбу, щоб білки були чорними. Жінка намагалася відговорити від цього сина, зверталася за допомогою до психіатрів, психологів. Після злочину Горбатюк вискочив із квартири, зачинив за собою двері та побіг додому. Там переодягнувся, узяв кілька сотень доларів, зізнався матері, що вбив Тетяну Підвашецьку, і зник. Наступного дня поліція затримала його у Львові, а понівечене тіло Тетяни вранці знайшла подруга її матері. Шокує те, що ніхто нічого не чув.
Ніяких шумів, галасів, нічого не було чути. Десь година одинадцята ми лягли спати. Вечором то все чути, тут хто ходить, навіть ліфт як працює. А так ніяких галасів, і що там сталося, я не знаю.
Приходили друзі, так було чути, що говорять багато друзів там, але щоб щось таке було неспокійне, якесь ніч, ніколи не чула.
У подруги Таніної матері були ключі, і вона мала зайти туди по якусь річ. Вона постукала, ніхто не відкрив. Відчинила двері і побачила страшну картину – залитий кров'ю коридор і мертву жінку, що лежала на підлозі. Заходити всередину не стала, одразу викликала швидку, а лікарі, виїжджаючи, повідомили про злочин до поліції. Навіть досвідчені експерти були вражені побаченим. Кров була скрізь – у кухні, ванні, передпокої, на дверях та вікнах. Мабуть, захищаючись від убивці, Тетяна бігала квартирою і намагалася оборонятися, а він завдавав їй удару за ударом. За словами судмедексперта, молода жінка помирала довго і болісно і померла від втрати крові.
Відомо то, що моя дитина страждала. Вона була жива і вона страждала. Коли я відкрила, Боже, коли я відкрила їй гріб, в неї оця рученька ліва вся була порізана, тут во все було порізано. І я зрозуміла, вона так як в мене була лівша, вона тако, тако била, і вона це, це було порізано, її руки всі були порізані.
Журналісти одразу ж поширили версію, що на шиї жертви нібито були сліди зубів, нібито її хтось покусав. Поліція почала пошуки підозрюваного. Перша думка була, що це хтось із клієнтів потерпілої. У записнику Тетяни знайшли інформацію про Андрія. Судячи із запису, він мав прийти до неї та домалювати незакінчене татуювання. Слідчі також одразу знайшли двох таксистів, Один із них п'ятнадцятого квітня ввечері підвозив Андрія до будинку, де жила Тетяна. Другий таксист пригадав, що дивного клієнта підібрав близько дев'ятої ранку наступного дня в районі автовокзалу. Клієнт попросив підвезти до універмагу, у хлопця були подряпини на обличчі і брудний одяг. Пасажир пояснював, що впав з велосипеда. Водію подряпини на обличчі здалися схожими на сліди від нігтів. У цього ж таксиста Андрій попросив телефон, щоб подзвонити, кажучи, що свій загубив. Водій чув, що хлопець спілкується з матір'ю і домовляється про зустріч. Це підтверджувала розповідь самої матері під час слідчого експерименту, результати якого, до речі, суд визнав недопустимим доказом, адже жінці не пояснили, що вона може не давати свідчення проти свого сина. Таксист бачив, як жінка передала синові спортивну сумку і гроші. Свідок вважає, що бруд на одязі був характерним саме від падіння з велосипеду. Дорогою таксі зупинялось біля аптеки, де хлопець купив собі якісь таблетки, які прийняв у салоні авто. Швидко розшукали маму цього Андрія, і вона підтвердила підозри, сказала, що її син зізнався у вбивстві. Через добу його затримали у Львові, коли він намагався поселитись у хостел. дві тисячі чотирнадцятого року чорні очі Андрія, вони були на той момент єдині такі в Україні, стали темою для програми «Говорить Україна». На телеканал звернулася мама тоді ще двадцятиоднорічного хлопця, сказала, що не може більше жити із сином, який намагається зробити із себе демона. Як виявилось, бажання кардинально змінювати свою зовнішність з'явилося в Андрія після смерті батька. Хлопчику тоді було тринадцять років, почав він із синього волосся, кольорових лінз, пірсингу та татуювань. Закінчив модифікацію тіла демонізацією, ельфійські загострені вуха, зміїний роздвоєний язик, роги.
А, ну, потом с шест- с восемнадцати лет где-то приблизительно я уже начал там красить волосы в какие-то яркие цвета. Ну и со временем мне как-то уже стало безразлично на мнение других людей. То есть м, у меня есть люди, которым я нравлюсь, они мне как бы тоже нравятся. То есть, ну, я не вижу смысла мне э, просто подстраиваться под тех людей, с которыми мне неинтересно общаться.
Мама весь цей час намагалася відмовляти сина від подальших трансформацій, підтримувала його короткострокові захоплення стилістикою, юриспруденцією, поезією. До певного часу мати терпіла це, але коли очі сина стали повністю чорними, як у привида, жінка не витримала. Крім того, Наталія пообіцяла подати до суду на Руслана Підвашецького за те, що він ввів її синові в очі фарбу для татуажу.
Офтальмологи вважають дев'яносто відсотків, що за кілька років цей хлопець повністю втратить зір.
Погіршення зору буде обов'язково, е, тому що обов'язково за рахунок прогресування міопії, за рахунок токсичного елементу цієї фарби.
Андрій Горбатюк усвідомлював небезпеку операції та йшов на неї свідомо. Він написав Руслану розписку, що відповідальність за своє здоров'я несе сам і у разі сліпоти не матиме до останнього жодних претензій. Незважаючи на це, якби Андрій втратив зір, майстер тату запросто сів би до в'язниці. Чи міг Руслан тоді подумати, що клієнт, заради якого він пішов на такий ризик, сам сяде на лаву підсудних за вбивство його екс-дружини? Тетяна Підвашецька закінчила медичний коледж із кваліфікацією акушера-гінеколога. На запитання ведучого, чи знає вона склад фарби і чи призначена вона для введення в очі, Тетяна ствердно відповісти не змогла. Лише сказала, що точно знає, що фарба оригінальна і має сертифікат. Дівчина також повідомила, що у Андрія взяли розписку, що тату робили за його власним бажанням і без примусу. А ще Тетяна Підвашецька теж вже з'являлася на телебаченні. Вона була героїнею сюжету телеканалу один плюс один про те, що її звільнили з роботи через яскраву зовнішність.
Було різні в мене вигляди, і рожевий, і фіолетовий, і пасма різні, зебра. Ну, одного разу просто в мене був, ну, типу, як вже зелений колір, і директор вже не витримав.
Під час затримання Горбатюк вже не мав такого вигляду, як на фотографіях у соцмережах. Намагаючись втекти від поліції, підозрюваний постригся і поміняв одяг. Без рогів, без іклів, спиляв, бо заважали. Та й чорні очі вже були не такі яскраві, як раніше, мабуть, фарба почала розчинятися. За словами друзів, Андрій був непоганою людиною, багатьом допоміг через те, що добре знав медицину, був спортсменом, але з правильного шляху збила його погана компанія та вживання наркотиків. Вони й погубили здорове мислення хлопця. В юнацькі роки у Андрія Горбатюка вимальовувалося яскраве майбутнє. Він був дуже творчою людиною. Навіть пройшов кастинг на шоу «Супермодель по-українськи», яке кілька років тому виходило на новому каналі. Здавалося, популярність піде йому на користь та відштовхне від падіння в безодню. Однак сталося не так. Перед тим, як Андрій мав їхати до Києва на зйомки, у нього стався зрив, і він повернувся до вживання наркотиків. Коли Андрію Горбатюку обирали міру запобіжного заходу, він зізнався у вбивстві. Хлопець зазначив, що після того, як усвідомив, що вбив дівчину, планував вчинити самогубство. Чому втік з місця події і переховувався від слідства, Андрій Горбатюк не розповів.
Мене часто закривали, ну, на реабілітаційних центрах. У мене якби здвіги по цьому поводу. Ми почали з нею на цю тему говорити. Вона чи то різко підійшла до мене, чи що, Я взагалі нічого не пам'ятаю, я вже був над її тілом просто. Коли почав, ну, коли взагалі почав щось соображати, от і все.
Після цього на нього накинувся Руслан, колишній чоловік Тетяни. Троє поліцейських на силу змогли його втримати та втихомирити. Перед початком засідання адвокат підозрюваного просив судове засідання зробити закритим. Проте суддя не задовольнив клопотання. На всіх наступних засіданнях Андрій Горбатюк свою провину заперечував.
Чи вчиняли ви ті дії, які вас, вас обвинувачують?
Е, ні, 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 ні.
Слідуючи, чи відомо вам, хто їх вчинив?
Е, ні, не відомо.
І в, о котрій годині, ви сказали, що вас у Львові затримали, о котрій годині це відбулося затримання?
Е, ну, зранку, зранку.
Суд першої інстанції визнав Горбатюка винним і засудив його до довічного позбавлення волі. Захисники вбивці подали апеляційну скаргу і виграли справу. Суд змінив довічне позбавлення волі на покарання у вигляді перебування за ґратами строком на п'ятнадцять років. Утім, на цьому історія Горбатюка не завершилася. Верховний суд повернув цю справу на повторний розгляд у Тернопільський апеляційний суд. десятого лютого дві тисячі двадцять другого року апеляційний суд таки ухвалив рішення щодо довічного позбавлення волі Андрію Горбатюку за жорстоке вбивство тату-майстрині. Таке суворе покарання у Тернопільському міськрайонному суді призначили вперше за багато років. У квартирі загиблої вилучили свідоцтво про розірвання шлюбу. Тетяна і Руслан розлучилися ще у дві тисячі сімнадцятому році. Подруга Тетяни розповідала, що колишнє подружжя зберегло дружні стосунки, про це запевняв і сам Руслан на суді. Одразу троє свідків – подруга Тетяни, її колишній чоловік і знайома сім'ї, яка допомагала дівчині з ремонтом квартири, розповіли, що за кілька днів до своєї смерті потерпіла збиралась їхати в Росію до хлопця, з яким познайомилась через інтернет. Тому напередодні Тетяна збирала речі. Чи був цей хлопець і хто він, у матеріалах справи не згадуються. Хай там як, а мотив убивства залишається малозрозумілий. Офіційна причина – конфлікт на побутовому ґрунті. До слова, картопля, яку готував того вечора Андрій Горбатюк, так і залишилась у сковорідці на плиті. Розтин тіла показав, що потерпіла перед смертю нічого не їла. Після засідання дідусь сказав, що, на його думку, навіть цього покарання для Горбатюка замало за те, що він зробив з його онукою. Тетяні було двадцять сім, з чоловіком вони розлучені, жінка жила у власній квартирі з двома котами, займалася тату, мала свій салон, любила малювати і дивитися мультфільми, займалася карате, мріяла про сім'ю. Так про неї говорять подруги та дідусь. На засіданні суду мама загиблої вимагала від обвинуваченого два мільйони гривень моральної компенсації.
Цю суму вона хотіла відправити на благодійність, половину для церкви, а другу половину для хворих дітей. Горбатюк заявив, що відмовляється виплачувати гроші на вимогу рідних Підвашецької. Андрій Горбатюк, перебуваючи у СІЗО, вів сторінку в соціальній мережі. Він викладав фото та писав під ними вірші і до того ж мав своїх прихильників. Невідома дівчина під його публікаціями писала: «Це не хлопець, а мрія, він ні в чому не винен, мрію потрапити до нього». Тетяна в останні роки свого життя була білявкою. Лише за кілька місяців до своєї смерті змінила імідж. Своє довге волосся вона перефарбувала у темний чорний колір. На могилу жорстоко вбитої дівчини її друзі дорогу не показують. Батьки Тетяни попросили нікого зі сторонніх не водити до цього місця. Вони не хочуть, щоб хтось із журналістів дізнався, де могила, і щоб її турбували, відзначають друзі Тетяни. Дякую, що ви послухали цей випуск. Нагадую про те, що у мене є Patreon, де ви можете підтримати цей проект. Там випуски з'являються раніше. Бережіть себе. Почуємося.